Другий це у нас вже Custody Records. Перше ми відкрили в Роздільному. І в нас ще в планах до серпня місяця і ще відкрити ми плануємо ще дві такі, два таких пілотних проекти – це Custody Records.
Дуже приємно бути вже другий раз за, тут за такий короткий проміжок часу. Національна поліція і поліцейські Національної поліції, вони такі стали за цей час дуже много, багатофункціональні, і ми виконуємо разом зі Збройними силами України, там, несемо службу, де активні бойові дії, забезпечуємо там безпеку і відвоюємо території. Поліцейські, які знаходяться на цій території, також забезпечують безпеку тим громадянам, які тут залишилися, в тому числі там і жінкам, і дітям. Але окрім цього, ми ще й впроваджуємо проекти, і це один із проєктів Національної поліції, який розвивається на сьогоднішній день. Я думаю, що ви чули про багато проєктів, в тому числі там і поліцейський офіцер громади, і інші. Але сьогодні будемо говорити про систему Custody Records, яка дає можливість забезпечити безпекове середовище саме на території підрозділу поліції.
Було скоєно наїзд на пішохіда, який переходив пішохідний перехід. За допомогою планшетного пристрою внесено особисті дані затриманого та створено картку обліку затриманого.
Скажіть, будь ласка, чи здійснювалася відео і аудіофіксація під час затримання правопорушника?
Так.
Доброго дня. Чи повідомлялися вам ваші права під час затримання?
Так, повідомляю.
Система передбачає фіксацію всіх дій із затриманої особи з моменту її затримання, коли була затримана ця особа, ким була затримана, геолокацію, де вона була затримана, фактичний час затримання.
В даний час ми знаходимося в кімнаті конфіденційної бесіди.
Наразі ми з вами перебуваємо в кімнаті для проведення слідчих дій. Наявне спеціальне скло для проведення впізнання.
Відповідно, протокол пізнання, він не бачить, хто там, а тут все бачиться, воно фіксується.
Роботи з затриманими особами ми маємо кімнату для затриманих, яка облаштована відповідно до європейських стандартів.